Вітаю! Проведемо тест трьох активних пін, два українських та один німецький виробник на новому пістолеті від Bear Force. Розбавляти будемо активні піни 1 до 5 з налаштуваннями пістолету. Подача піни на максимум. Починаємо.
На відео можна побачити, як піна утримувалась щільним шаром, вона протрималась 4 хвилини.
Другою піною є у нас Stage 1 від фірми АТОМ. Його також розбавляємо 1 до 5 і споглядаємо результат. Піна від АТОМа також нанеслася гарною шубою. Дивимось, що покаже Koch. Пропускаємо змиття. Результат по Коху наступний. За 2 хвилини піна стікла з автомобіля. Це щось було проміжне між піною і емульсією, тому обирати вам. Щодо запахів, Koch має нейтральний запах, українці мають агресивний аромат, який викликає алергію. В наступному відео ми побачимо, як ці піни змивають бруд. Всім гарного дня!